Дорогі діти, сьогодні, двадцять п'ятого лютого, усі ми святкуємо день народження нашої улюбленої поетеси Лесі Українки. І нашою гостею на планеті дітей сьогодні є пані Наталя Тітійова, переселенка з Луганська, яка сьогодні проживає у Жовкві. І пані Наталя зачитає для вас дуже відому казку Лесі Українки «Біда навчить» про горобчика.
Дорогі діточки, доброго дня! Я би хотіла вам прочитати оповідання Лесі Українки «Біда навчить». Був собі горобець. І був він нічого собі горобчик, та тільки біда, що дурненький він був. Як вилупився з яйця, так з того часу ні трішки не порозумнів, нічого він не тямив, ані гніздечка звити, ані зерна доброго знайти. Де сяде, там і засне. Що на очі навернеться, те й з'їсть. Тільки й того, що завзятий був дуже, є чого, нема чого, а він вже до бійки береться. Одного разу літав він зі своїм товаришем, теж молодим горобчиком, по дворі в одного господаря. Літали вони, гралися, по смітничку громадили, та й знайшли три конопляні зернятка. От наш горобчик і каже: «Мої зернятка, я знайшов, а чужі і собі. Мої, коли мої, коли мої». І почали битися. Та так б'ються, та так скубуться, аж до гори скачуть, аж пір'я з них летить. Бились, бились, поки потомились. Сіли один проти одного, надулись і сидять. Та вже й забулись, за що була бійка. Коли згадали, а де ж наші зернята? Цирк? Аж зернят вже й нема. По дворі ходить курка з курчатами, квокче та промовляє. Дурні бились, а розумні поживились. Дурні бились, а розумні поживились. Що ти кажеш, питають горобці. Та то я дякую вам, що ви такі дурні. От поки ви здуру бились, то я з моїми курчатками поснідала вашими зернятками. Що то сказано, як хто дурний? Нікому було вас бити та вчити. Якби вас хто взяв у добру науку, то, може б, з вас і птахи були. Чужий горобчик розсердився за таку мову.
Вчи своїх дурних курчат розуму, а з мене розуму досить. Підскочив, цріпнув крильцем, цвірінькнув та й геть полетів. А наш горобчик зостався й замислився. А правда б, думав він, краще бути розумним. От курка розумна, собі наїлася, а я мушу голодний сидіти. Подумав, подумав та й почав просити курку. Навчіть мене розуму, пані матусю, ви ж такі розумні. Е, ні, каже курка, вибачай, серденько. Маю я й без тебе клопоту доволі. Он своїх діточок чималенько, поки то всіх до ума довести. Шукай собі інших вчителів. Та пішла собі в курник. Зостався горобчик сам. Ну, що робить? Треба когось іншого питати, бо вже я таки не хочу без розуму жити. І полетів у гай. Прилетів у гай, коли бачить, сидить зозуля на калині та все ку-ку, ку-ку. От він до неї. Тіточко, що я вас проситиму? Навчіть мене розуму. У вас же нема своїх дітей, а то курки просив, то вона каже, що в неї так багато клопоту. А я тобі от що скажу, відповіла зозуля. Як у мене свого клопоту нема, то чужого я й сама не хочу. От не мала б роботи чужих дітей розуму вчити. Це не моє діло. А от коли хочеш знати, скільки тобі літ жити, то все я можу тобі сказати. Аби ти була жива, а за мене не турбуйся, відрізав горобець і полетів геть. Полетів він геть аж на болото, а там ходив бузько і жаб ловив. От підлетів горобчик до нього та й каже несміло. Пане, навчіть мене розуму, ви ж такі розумні. Шо, шо, шо? Заклекотів Бузько. Тікай-но ти, поки живий, я вашого брата. Горобчик мерщій від нього, ледве живий від страху. Бачить він, сидить на ріллі гава і сумує. От він до неї. Дядино, чого ви так зажурились? Сама не знаю, синочку, сама не знаю. Чи не можете, дядиночко, ви мене розуму навчити? Та ні, синочку, я й сама його не маю. А от коли ти вже так хочеш, то полеті до сови. Вона, кажуть, вельми розумна-розумна, то, може, вона тобі що порадить. А я до того розуму не дуже, Бог з ним. Прощавайте, дядино, сказав горобчик, щасливо. Полетів горобчик питати, де сова сидить. Сказали йому, що вона в сухому дубі в дуплі мешкає. От він туди. Бачить, справді сидить сова в дуплі, тільки спить. Горобчик до неї. Пані, чи ви спите? Пані, пані. Сова як кинеться, як затрепоче крилами. Га, що, хто? Кричить, витріщаючи очі. Горобчик і собі трішки злякався, а все-таки хоче свого дійти. Та це я, горобець. Горобець? Який горобець? Не бачу. Чого притарився? І яка вас лиха година по дневі носить? Осе напасть, і вдень не дадуть заснути. І сова знов заснула.
Горобчик не посмів її вдруге будити. Сів собі на дубі та й почав ждати ночі. Ждав, ждав, аж йому обридло. Коли се як стало вже добре темніти, прокинулась сова, та як заведе гу, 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 гу. Горобчик яж отерп зо страху. Хотів уже втікати, та якось утримався. Вилізла сова з дупла, глянула на горобчика, а очі в неї світять. Страх та й годі. Ти тут чого? Спитала вона. Та я, вибачайте, моя пані, ще зранку тут сиджу. І чого? Та чекаю, поки ви встанете. Та ж я встала, ну чого тобі треба? Чого стримиш? Я хотів би вас просити, вибачайте ласкаво, чи не могли б ви мені розуму навчити? Адже ви такі мудрі. Не на те я мудра, щоб дурнів розуму навчати. Хто дурним вродився, той дурним і згине. Тікай ну ти, а то я голодна, гукнула сова, та як засвітить очима. Горобчик миттю, як схопиться, полетів світ за очі, десь у гущавину заховався та там і проспав аж до самого ранку. Спить горобчик так-так міцно, коли се у нього над головою щось як застригоче. Че-че-че! Горобчик прокинувся, аж дивиться, сидить на сучку сорока білобока, та так стригоче, аж очі заплющила. З ким ви, панянка, так розмовляєте? Спитав її горобець. А тобі що до того? Чи ба який цікавий, а хоч би і з тобою. Та я дуже рада, як зо мною. Я б вас просив, моя панна, щоб ви мене розуму навчили. А нащо тобі, мій молодчику, розум? Без розуму легше в світі жити, та таки й веселіше, а ти, голубчику, ліпше красти вчися, от як я. То тоді й розуму не треба. З великого розуму не тяжко з глузду зсунутись. Ти ось поговори зо мною. Я тебе навчу, як і без розуму прожити. І застриготала сорока, та що далі, то всі хучіш, та все дрібніш. А бодай тебе заціпила стриготуха, крикнув горобчик. Ото глушить, цур тобі. Та скоріш від неї геть. Сів собі горобчик на полі та й думає, де я того розуму навчуся? Скільки світа злітав, а щось небагато навчився. Хіба вже воно так і зостанеться? Зажурився він, поглядає сумно по полю, а по полю чорний крук ходить. Та так поважно. Ну, ще всього спитаю. Це вже востаннє, подумав горобчик. Навчіть мене розум, звернувся він просто до крука. Я вже давно його шукаю, та ніяк не знайду. Розум, молодше, по дорозі не валяється, мовив поважно крук. Не так-то до його легко знайти. А я тобі от що скажу. Поки біди не знатимеш, то й розуму не матимеш. От тобі моя наука. А тепер іди, мені ніколи.
Полетів горобчик, засмутився. Що то мені така наука, гадає собі. Однак більше ні в кого розуму не питав. Обридло вже. Посумував трохи, що мусить без розуму жить, а потім і забув. Почав знов гуляти веселенько, ні гадки йому. І не заглядився горобчик, як і літечко минуло. Настала осінь з вітрами холодними, з дощами дрібними, а дедалі сніжок став перепадати. Біда горобчикові, холод, голод, вночі де не сяде, спати не може. Так холодний вітер і пронизує, вдень їсти нічого, бо все зібрано в клуні, а якщо знайде, то за сваркою втеряє. От і почав наш горобчик до розуму приходити. Годі сваритися. Куди горобці летять, і він за ними. Що вони знайдуть, то й він поживиться. Та все без сварки, без бійки, то горобці його й не женуть від себе. А перше то й близько не підпускали. Побачив горобчик, як інші пташки в теплих гніздечках сидять, почав він і собі придивлятись, як то гнізда будуються. Почав він пір'ячко до пір'ячка збирати, соломку до соломки складати та гніздечко звивати. Так статкує наш горобчик, так дбає. Дедалі всі горобці почали його поважати. Куди зберуться на раду, то й його кличуть. Так він вславився між ними своїм розумом. Перезимував він зиму щасливо, а на весну вже став великим та мудрим горобцем. Сидів він у гніздечку не сам, а з горобличкою, і четверо яєчок в гніздечку лежало. Як виклюнулось гороб'ята, то горобцеві новий клопіт. Годувати діточок та вкривати, та глядіти, щоб від хижого панства боронити, не до гуляння було. А вже що господар не був горобець, то було аж сусіди горобці дивуються. Які ви, пане сусідоньку, мудрі! І де ви того розуму навчились? Питають було його. А він було тільки голівкою кивне. Біда навчила, каже.
Дякую нашій гості Наталії Тітійовій, яка сьогодні живе на Галичині, у Жовкві, а сама є переселенкою з Луганська, за казку Лесі Українки «Біда навчить». А всім вам нагадую, діти, що ви були на планеті дітей Львівського радіо.
Я задивилась у віконце, як за хмари сховало сонце, дощик із неба почав накрапати, тільки мене запросив танцювати. Дощик танцював разом зі мною, дощик накрапав долоні мої. Ми з ним зустрілися весною в нашому маленькому дворі. Хоч навколо не було нікого, тільки травою пахла земля. Всі поховались від дощику то, всі поховались, тільки не я. Дощик танцював разом зі мною, дощик накрапав долоні мої. Ми з ним зустрілися весною в нашому маленькому дворі. Дощик іде, небо із хмар веселку пряде, дощик рясний навесні подарував свято мені. Швидко минали кудись хвилинки, ми танцювали без відпочинку, ми танцювали, хоч і втомились, аж поки сонце в небі з'явилось. Дощик танцював разом зі мною, дощик накрапав долоні мої. Ми з ним зустрілися весною в нашому маленькому дворі. Дощик танцював разом зі мною, дощик накрапав долоні мої. Ми з ним зустрілися весною в нашому маленькому дворі.